Сучасна історія не має білих плям. І переважну частину свідчень подій дослідники майбутнього знайдуть не у вкритих пилом віків архівах, а в соцмережах. Бо нині смартфон є, якщо не у кожного учасника певних подій, то точно у кожного другого. Тобто цей умовний кожен другий вже може бути і літописцем, і журналістом, і фотографом, і кінодокументалістом. Проте розмаїття таких літописів неодмінно призведе до плутанини, оскільки кожен з них викладатиме свою версію перебігу подій згідно зі своїми політичними чи релігійними вподобаннями. І тут на сцені з'являється таке поняття, як офіційне джерело інформації. Тобто ресурс, який представляє вже не окремо взяту особу, а цілу державу. Цей голос держави так само є представлений в мережі інтернет, буквально на всіх поширених соціальних платформах. І подобається це комусь чи ні, але навіть держава, яка є у стані війни, все одно вона має змагатися за аудиторію. Тож матеріали про війну, що публікуються в інтернеті, мають привертати увагу. Бо як би цинічно це не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. Це 5.56 Military Video або просто огляд офіційних відеоресурсів. Певно, всі вже знають, що солдати з Північної Кореї воюють за Російську Федерацію. Однак не всі знають, що корейцям буквально заборонено потрапляти в полон до українців. Зафіксовані численні випадки, коли корейські солдати вчиняли самогубство, аби не потрапити в полон. Мало того, їх керівництво розробило спеціальну інструкцію, як накласти на себе руки ефективно. І тут є цікавий нюанс, бо умови утримання полонених в українських таборах об'єктивно є кращими, ніж умови життя багатьох вільних корейців. І буквально сите життя полонених корейських солдатів могло б завдати удару по іміджу саме північнокорейського керівництва. Тож питання захоплення корейських солдатів в полон – це значно більше, ніж просто питання поповнення обмінного фонду. Відео, яке було нещодавно опубліковане на YouTube-сторінці Сил спеціальних операцій, ілюструє епізод, в якому оператори тактичної групи Сил спеціальних операцій Збройних сил України під час спеціальних дій у Курській області РФ взяли в полон пораненого військового з Північної Кореї. Полоненому було надано першу медичну допомогу та успішно евакуйовано в тил.
Сили спеціальних операцій – це, звісно, еліта. Але це лише один з елементів мозаїки під загальною назвою «армія». І варто розуміти, що кожного дня, без свят та вихідних, цілодобово та за будь-якої погоди, звичайні люди, які не планували бути військовими, вимушені робити героїчні вчинки. В 2023 році звичайний фермер з Волині, чоловік, батько двох синів, залишив усе, щоб стати на захист рідної землі. Сьогодні він кулеметник 141-ї окремої механізованої бригади. На передовій під постійним вогнем він не лише зупиняє ворога, а й рятує життя. Зокрема, витягнув з небезпеки понад 12 поранених побратимів, проявляючи мужність і холоднокровність навіть під шквальним обстрілом. Для когось він боєць, для інших справжній янгол-охоронець. Знайомтесь, звичайний український солдат, звичайний український герой, позивний «Чорний».
Де служити? Я пішов, я думаю, такі, що таких як я. Ну, мусить хтось йти, мусить хтось йти. Я й пішов. Ну, що мені запам'яталося? Ну, що прийшлося так мені на позиції. Зразу було страшно, але потім я поняв, що я 300 висуну, 200 висуну. Я, звісно, не одного висунув, але получалося, що мені приходилося. От чорний, чорний на зв'язок, чорний на зв'язку. Треба, значить, чорний повинен бігти, повинен лопати, це діло зробити. І чорний це зробив. Всі бояться, а я ні. Ну, такий хлопець пробивний.
Можна мати армію героїв, і українське військо, без сумніву, таким є. Але без відповідного керування будь-яка армія – це озброєна юрба, не більше. 68-ма окрема єгерська бригада нещодавно опублікувала відео, в якому зображено роботу Святая святих бригади, центр прийняття найважливіших рішень, командний пункт, з якого відбувається керування діями бригади на підступах до Покровська. Зміна на ОКП, основному командному пункті, триває 12 годин. У вас є можливість провести одну з таких змін разом з нашими військовими.
Зараз 5 ранку, 5:30 точніше. Ми за ніч провели ротацію поранених, поповнили БК на позиціях. Вчора був день складний, відбили 20 штурмових дій. Сьогодні, скоріше всього, буде день такий самий. Тому ви проведете з нами час і подивитесь, як працює штаб. А основна задача офіцерів і солдатів, які мене оточують, зробити так, щоб солдат противника не дійшов до переднього нашого краю, і ми вбили всіх їх на підступах, і наш солдат не вступив в стрілковий бой.
Нині в Україні навіть діти розуміють, що якою б навченою армія не була, без боєприпасів вона воювати не зможе. Однак не менш важливим є і забезпечення солдата продуктами харчування. Менше з тим, саме завдяки злагодженій роботі підрозділів батальйону матеріального забезпечення створюється постійне різноманітне меню, яке враховує сезонність і побажання військових. Кожен продукт від картоплі до калорійних і навіть делікатесних позицій ретельно контролюється за якістю, а їхня кількість і асортимент допомагають урізноманітнити раціон. І варто зазначити, що такий, здавалося б, геть не бойовий елемент армії, як процес харчування, насправді на бойову стійкість військ впливає дуже сильно. 23-я окрема механізована бригада. Відео про роботу служби тилу. Рекомендую.
Постачання продуктів харчування забезпечується постійно, з дотриманням всіх правил, всіх норм. Наш асортимент різноманітний. Це завдяки певній роботі підрозділів з служби. Служба завжди прислуховується до того, що хлопці замовляють, змінюють в наступних меню розкладках позиції. Є сезонність, обов'язково дотримується сезонність продуктів. І це дуже класно, тому що багато різноманітних продуктів.
Лейтенант медичної служби 95-ї десантно-штурмової бригади Олег Курташ щоденно рятує життя на війні. А ще лейтенант встигає вдосконалювати українську медицину. На підставі аналізу результатів, отриманих ще під час роботи в цивільній медицині, Курташ розробив алгоритм обстеження дітей на предмет хвороби Гіршпрунга, що сприяло більш ранньому виявленню цієї патології та оцінці ступеня важкості пацієнта.
Варто зазначити, що вже будучи військовослужбовцем, хірург 95-ї бригади лейтенант Курташ успішно захистив докторську дисертацію. А розроблені ним підходи щодо діагностики та способів лікування хвороби Гіршпрунга вже впроваджені в практику роботи спеціалізованих хірургічних відділень дитячих лікувальних установ України. Проте станом на сьогодні, в умовах війни за майбутнє дітей, доктор медичних наук рятує життя дорослих, рятує поранених солдатів.
Може відкрути турнікет, якщо артерія не хльосне.
Мене звати Олег Курташ, я є лейтенант медичних сил на посаді начальника госпітального відділення медичної роти. Маю 22 роки медичного стажу. У мене майже вся родина медики, так? Там особливим прикладом був мій батько. І десь так вирішив піти по стопах своїх родичів, а саме батька.
В качестве, да.
Натягнув, да? Транспорт. Звичайно, що я на війні зустрівся з тим, чого я не бачив раніше. Це є бойова травма. Так? Бойова травма, реакція на бойову травму, деякі інші психологічні аспекти. Так? Ну і відповідно, що умови праці, вони ж зовсім не порівнюються з тим, що в цивільному світі.
В сучасних умовах, коли є смартфони, нагрудні і нашоломні камери, коли над полем бою постійно чергують безпілотники, які дозволяють керувати діями військових онлайн, процес ведення бойових дій висвітлений доволі якісно. І людина, яка лише розглядає можливість служби в армії, загальне уявлення про те, що її може очікувати в бою, приблизно, я повторюю, приблизно розуміє. Однак війна – це не лише яскраві кадри ураження ворожої техніки. І процес евакуації, лікування та реабілітації поранених військовослужбовців – це окремий пласт нашої новітньої історії. Тут немає місця яскравим кадрам і агресивному саундтреку, бо це геть невесела тема. Про те, що і як відбувається з військовослужбовцем, який був поранений, знати також буде корисно. Нещодавно на офіційній сторінці Національної гвардії України було опубліковано цілий документальний фільм, який було створено у співпраці з цивільними журналістами. Фільм комплексно розповідає як про роботу медичних служб, так і про реабілітаційні центри, де бійці відновлюються після поранень чи перебування в полоні. Тож, спецпроект «Шлях відновлення». До вашої уваги.
Це роботизована система для розробки верхніх кінцівок. Тут 12 тренажерів, по 3 штуки під'єднані до кожного екранчику. Ми можемо включати так само різні ігри, підлаштовувати, щоб пацієнт ним просто займався, як вони іноді кажуть, ну ладно, реабілітація, повторювані рухи, а саме якраз включався в роботу це за допомогою гри ще. Більш цікаво, вони більш тоді витриваліше займаються на цьому. Можна пропрацьовувати повністю окремо пальчик, на хват можемо працювати, ротаційні рухи, коли у нас супінатори, пронатори включаються м'язі.
Збройні сили, Головне управління розвідки, Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки України тощо. Все це організації і структури, які разом утворюють сили безпеки та оборони України. Все це люди, які роблять так, щоб завтра і післязавтра, і через тиждень, і в майбутньому існувала держава Україна і майорів синьо-жовтий прапор. Наразі Сили оборони України – це єдина сила, яка відмежовує цивілізований світ від кровожерливого руського міра. І варто наголосити, що жоден політик, жоден дипломат, жоден красномовний оратор чи підприємець не здатен фізично захистити Україну від російської орди. А от звичайному громадянину зі зброєю в руках ця задача під силу. І лише за умов, коли на полі бою армія має певний успіх, тільки тоді з'являється підґрунтя для дипломатичних інтриг чи офіційних перемовин на високому рівні. Основною метою існування цієї передачі є інформування про розмаїття структур і підрозділів Сил оборони України, інформування про різні аспекти життя цих структур і підрозділів. Тож це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Традиційно я закликаю вас поставити вподобайку і підписатися на сторінку нашого каналу та офіційні сторінки структур і формувань Сил оборони України. Підтримуйте наше військо, долучайтесь війська, бережіть себе, бережіть один одного. До зустрічі наступного тижня. До побачення.